Є знижки на Helpex п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, з нами на зв'язку. Пане Валерію, доброго дня вам.
Вітаємо.
А, доброго ранку.
Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, чого ви особисто очікуєте від цієї програми? Замислювалися, якби у вас спитали, що там має бути в першу чергу?
Все. Там мають бути і крилаті ракети, і балістика. А, впер, ну, хотілося б і того, і другого. Я розумію, що балістичні ракети більш складні у виробництві, а от крилатих ракет хотілося б різних типів і якнайбільше. От, тим паче, що можливості для цього є. От е, було повідомлення, що, здається, вчора, там без дати було повідомлення, що президент зустрівся а, з представниками е, різних е, концернів, виробників зброї. Так от серед цих представників третина була, власне, ті, хто випускають ракети. Це і ем бе де а, від яких від цієї фірми ми отримуємо Storm Shadow, Scalp і сподіваємося на Тауруси. Де там були ніве, не, ця норвезька Kongsberg Defence, яка випускає протикорабельні ракети. Там були ще фірми, які, ну, B A E Systems, це теж авіаційна фірма, яка загалом могла б допомогти нам з двигунами до крилатих ракет. Я сподіваюся, що загалом а, те, що ми мали, а, те, що ми повинні були мати ще до війни, тобто один-два типи крилатих ракет і мінімально один тип балістичної оперативно-тактичної ракети. Я сподіваюся, що все ж таки ми зможемо налагодити їх виробництво співпраці з нашими союзниками. Яким чином? Оскільки в нас налагоджено, налагоджується, у всякому разі, є взаєморозуміння з провідними виробниками, ми могли б в них закупити необхідні компоненти, які ми не здатні виробляти самі. І таким чином організувати загалом великоблочну, скажімо так, збірку ракет на нашій території, де частина елементів випускається українськими підприємствами, частину отримаємо від е, союзників, і загальна збірка провадиться або в Україні, або в сусідній державі на підприємстві, яке належить Україні. Да? І на цій зброї стоїть, е, так би мовити, табличка «Made in Ukraine». Тоді ми можемо бити куди хочемо і ні в кого не будемо питати дозволу на те, куди нам стріляти, скільки разів стріляти і по яких цілях.
Угу. Пане Валерію, а дозвольте поцікавитись, скільки часу потрібно, ну там, оптимістично і, можливо, песимістично, на ось таке розгортання?
А все залежить, ну розумієте, були повідомлення, що на дев'ятнадцятий рік чи на двадцять перший рік там на виставках різні представляли різні зразки цієї зброї і е, казали про різні ступені готовності. Казали, що готовність вісімдесят відсотків. Реально для комплексу «Сапсан» це оперативно-тактична балістична ракета з дальністю чотириста вісімдесят кілометрів. Казали, що там готовність вісімдесят відсотків. Ну, я не дуже в це вірю, але видно було, що готується повний комплекс і пускова установка, тобто це не експериментальні пуски, а готувалася вже конкретна самохідна пускова установка. А, готувалася сама ракета, готувалися системи наведення і демонструвалися на виставці три типи системи наведення. Оптоелектронна, радіолокаційна з довжиною хвилі в міліметровому діапазоні, тобто високоточна, яка дозволяє уражати цілі там з круговим вірогідним відхиленням в метри, в одиниці метрів. І комбінована, яка включає і ту і іншу. Тобто багато елементів у нас готові. Проблема з двигунами, особливо, значить, після того, як Павлоградський завод, який загалом випускав ці твердопаливні двигуни, від під ударом а, знаходиться. А, е, скажімо так, песимістичний, е, песимістичний такий розклад е, це е, кінець наступного року, оптимістичні перші удари – це літо е, нинішнього, наступного року.
Пане Валерію, ми зараз говоримо про технологічну складову, про фінансову складову, людський потенціал. Чи вистачає в нас голів і рук для того, щоб займатися такою розробкою ворогу на зло?
Ну, самі розумієте, де ми випускали ракети і як зараз б'ють по тому місту, де у нас було ка бе Південне. Да? От, тобто зрозуміло, що е, складова е, виробнича, е, вона зараз, е, ну, скажімо так, потребує е, перенесення в більш безпечні місця. А це не лише перевезення людей і якесь найпростіше обладнання. Це станочний парк, так що, ну, скажімо, тому я й кажу, що е, повноцінне виробництво зараз в Україні ми не зможемо зробити. Ми зможемо зробити лише, е, скажімо так, е, рівень виробництва трохи більше від викруткової збірки. Тобто е, виробляти якісь компоненти в Україні, які ми можемо виробляти, і провадити збірку з великих блоків, ну, там двигун, система управління, там, значить, планер, крила, або там, значить, система наведення, збирати або десь на території України, або в сусідній країні на підприємство, яке належить Україні. От.
Ну, дійсно, значить, фінансові питання ще можна якось вирішити, да? А от питання виробництва, воно складне і треба не, не традиційні підходи для того, щоб е, якось цей процес забезпечити, щоб нарешті ми отримали хоча б на рік випускали хоча б десятками наші ракети.
Пане Валерію, шахед іранський від російської гірані частіше за все відрізняється лише наліпкою. Скажіть, будь ласка, в нас є обмеження, які дозволяють нам з Атакамса зробити якусь там, я не знаю, умовну фіалку два. До речі, про Атакамс, за даними Генштабу, Сили оборони вразили цими ракетами російську станцію РЕБ «Небо М». Це так, у доповнення. Що нам заважає?
Ну, я же кажу, виробни, ну, ну, власне виробництво. Ми не можемо розгорнути, розгорнути повноцінне виробництво, повністю локалізоване в Україні. Бо ті заводи, це, розумієте, завод, який випускає ракети, це вкрай складне підприємство, значить, яка, яке має велику кількість високоточного обладнання, верстатів з числовим програмним управлінням, де процеси загалом ну, досить небезпечні можуть бути, особливо там випуск ракетних двигунів. От, і крім того, виробництво високоінтелектуальне. От, тобто, ну, тут не можна от просто взяти, знаєте, як ремонт танків.
Угу.
Там теж потрібні а, люди, але ремонт танків це можна навчити, швидко навчити персонал.
А,
З ракетниками там ситуація складніша.
Пане Валерію, і поясніть, будь ласка, про значення ось цього враження російської станції РЕБ «Небо М», наскільки це важливо, наскільки це засліплює ворога.
Ну, загалом це станція радіолокаційна система «Небо», це станції радіолокаційні, це не станції ребівські. А загалом це, скажімо, станція, там є ціла низка станцій системи «Небо». А загалом це до, ну, дозволить нашим літакам більш безпечно а, діяти в, в умовах бойових дій, скажімо так. Бо російські станції системи «Небо» – це а, станції, наскільки я пам'ятаю, це станції метрового діапазону, які бачать наші літаки, якщо вони піднімаються вище тисячі метрів, на відстанях до тисячі двохсот кілометрів.
Пане Валерію, ворог продовжує знищувати так прикордонні регіони України кабами, робить це постійно. Буквально зараз лунають сигнали повітряних тривог для кількох областей Сумщини, Харківщини, Донеччини, Запорізької області, Луганської. Скажіть, будь ласка, наближається зима, зараз ми перебуваємо в осінньому періоді. Чи можна спрогнозувати ворожу поведінку? Чого нам очікувати у найближчі тижні від російської армії? Чи продовжаться ракетні терори, масові обстріли не лише кабами, а й шахедами, ракетами, так як це робили кілька тижнів тому?
Ну, все це зрозуміло. Все це зрозуміло. Війна набуває тотального характеру. Вона вже почалася війна на знищення. Ви бачите, росіяни навіть вже не беруть полонених, вони їх розстрілюють. Зрозуміло, що це, ця зима буде найважчою за всю війну. Бо росіяни зроблять все можливе, щоб знищити нашу інфраструктуру. І треба максимально до цього підготуватися. Кожна родина має для себе розробити якийсь план Б, що буде, якщо. От. Тому, ну, це я кажу так, для індивідуальних, для людей. Да? І держава теж має максимально подбати про найбільш такий загрозливий варіант, найбільш загрозливий сценарій. От. Тобто зараз потрібно максимально розосередити, скажімо, енергетичні об'єкти, наскільки це можливо. Якщо можливо, закупити максимально генератори, там інші великі генератори, не індивідуальні, значить, то це треба зробити, поки є час. Бо те, що Росія буде бити максимально по інфраструктурі, це, знаєте, до Ванги не ходити.
На жаль. Пане Валерію, ми вдячні вам за те,
Дякуємо.
Будь ласка.
що ви були з нами. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.